Знижки та акції в А Т Б, які будуть дійсні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня. Ходімо подивимось, це перша частина. Шашличок, який я вчора показувала на листівочці, п'ятнадцять відсотків знижки. Також є знижки на ковбаски, на сосісочки, одинадцять-сімнадцять відсотків знижки. Далі в нас тут ось така рибка, мінус двадцять відсотків, є різна, є кальмарчики також по акції. Ось такі сухарики, багети від Флінт по вісім дев'яносто і ще ось такі грінки тридцять два відсотки знижки. Морозиво Хрещатик по акції, коштує воно зараз п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, сорок відсотків знижки. А морозиво три ведмеді в стаканчику по десять п'ятдесят. Плавлені сирки від «Своя лінія» по дев'ять дев'яносто. Дуже багато акційних макаронних виробів, особливо від «Своя лінія», гарні знижки і гарні ціни. Розчинна кава зараз по акції від сорока відсотків знижки. Така ж сама, тільки мелена, також по акції сорок один відсоток знижки. Квас зараз по акції, коштує він двадцять два дев'яносто. Далі, звичайно, шоколадочки і на Міленіум зараз гарна знижка двадцять дев'яносто пориста шоколадка. І по двадцять шість п'ятдесят з горішками і сухофруктами, а Мілка Макс зараз по вісімдесят гривень. Ось ці тоненькі вафлі від Рошен по дев'ять дев'яносто. Барні зараз по знижці тридцять п'ять відсотків і коштує сорок два тридцять. І ще одні шоколадки від Міленіум по двадцять сім сорок. Печиво Ловіта від Рошен по вісімнадцять дев'яносто з крапельками шоколаду по двадцять два сімдесят. Ну а далі в нас по знижечках ідуть алкогольні напої. Я вам показую, а ви собі запам'ятовуйте, бо я, якщо чесно, в цьому не розбираюсь. Знаю тільки, що дуже багато вина зараз по акції. Чіпси Люкс зараз по тридцять чотири дев'яносто всі смаки. Також ось таке вино біле і червоне по сто дев'ятнадцять гривень. Морозиво три ведмеді, каштан зараз також по акції. А ще моє улюблене морозиво Чорнісімо зараз по двадцять вісім дев'яносто. Ну і знову знижка на три ведмеді, рожок по двадцять один п'ятдесят. Ось це пиво по сорок шість дев'яносто. І морозиво від Біла Береза сорок відсотків знижки. І навіть морозиво Орео зараз по знижці, і воно коштує шістдесят чотири тридцять. Візьму на дегустацію. Креветки від «Своя лінія». тридцять два вісімдесят крабові палички від «Своя лінія». Ось такі плавлені сирочки зараз по акції, коштують вони чотирнадцять сімдесят. Вершковий сир дуже смачний по сорок п'ять дев'яносто. Фелата сорок два дев'яносто, тридцять відсотків знижки. Сулугуні сорок три дев'яносто, тридцять два відсотки знижки. Яготинська сметанка п'ятнадцять відсотків зараз акційна і коштує тридцять п'ять дев'яносто.
Биті сирки по тридцять гривень п'ятдесят копійок і ось такі йогуртові десерти. Кисломолочний сир п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Білоцерківський сир від п'ятдесяти гривень за упаковку. Твердий сир від «Своя лінія» по тридцять сім дев'яносто. Сир пластинками по сорок один дев'яносто. дванадцять дев'яносто коштує ось така закуска з грибами. Ще була ковбаска по акції, хоча її там важко було знайти. Сир з Звенигора сорок вісім дев'яносто, тридцять відсотків знижки. І сир Пирятин зараз також по акції тридцять один відсоток знижки, сорок гривень дев'яносто копійок. Ще ось таке пиво зараз акційне двадцять шість дев'яносто. Знайшла ще ось таке цікаве безалкогольне пиво, і яке також по акції. Корм для котиків чотири лапи сорок вісім дев'яносто. Соус карбонара зараз по акції вісімнадцять дев'яносто. Соус бургер від Чумак дев'ятнадцять тридцять. Кетчуп королівський смак, лагідний і до шашлика сорок відсотків знижки п'ятнадцять сорок. Також майонез королівський смак сорок два сімдесят, сорок відсотків знижки. Знижка і на майонез Чумак. Оливкова олія двадцять п'ять відсотків знижки. Тепличні томати по шістдесят два дев'яносто. Печиво Орео вісімнадцять відсотків знижки. І ще ось такі сокові напої від Хортекс по двадцять один дев'яносто з різними смаками. Чорний чай «Своя лінія» сімдесят сім дев'яносто, а чай Ловаре по тридцять два вісімдесят. Ваша улюблена рубрика «Знижки та акції в А Т Б», які будуть дійсні з двадцять восьмого червня по четверте липня. На персики знижка сімнадцять відсотків п'ятдесят три дев'яносто п'ять за кілограм. Нектарини, знижка на них п'ять відсотків зараз. Рожеві помідорки зараз по акції сімдесят вісім дев'яносто. Огірочки зараз акційні майже сорок гривень і капуста сорок гривень. На майонез «Щедро», ось такий в пакетику, знижка сорок відсотків, двадцять чотири п'ятдесят. Шашличний соус тридцять вісім дев'яносто. На живчик зараз знижка тридцять один відсоток, коштує двадцять сім дев'яносто. На весь чай Делюкс зараз знижка тридцять відсотків і коштує від тридцяти семи гривень. Розчинна кава від Якобс сорок відсотків знижки, а також є мелена і на ню ще більша знижка, вона коштує триста гривень за кілограм. Пористі шоколадки Міленіум по двадцять гривень дев'яносто копійок. По двадцять шість п'ятдесят Міленіум Голд з горішками. Чернігівське пиво по п'ятдесят один дев'яносто, тридцять чотири відсотка знижки. Морозиво каштан зараз акційне, на нього знижка аж сорок шість відсотків по п'ятнадцять дев'яносто. Горішки від Big Bob зараз по акції тридцять п'ять відсотків, коштує сімнадцять двадцять, також є з кукурузкою. І арахіс по тринадцять дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижки. Дуже багато вина і шампанського зараз по знижці, саме те, що лежить в ось таких дерев'яних коробочках. Ігристе вино Асті по сто двадцять шість дев'яносто. На коньяк зараз знижка до тридцяти відсотків.
Йогурти від Дольче по дев'ятнадцять дев'яносто, тридцять три відсотки знижки. Сир м'який Комо по тридцять чотири тридцять п'ять дев'яносто і також фелата. А на твердий сир від Комо тридцять один відсоток знижки. Плавлені сирки по дванадцять п'ятдесят, тридцять відсотків знижки, кукурудзяні чіпси по тридцять гривень зараз. Вино по дев'яносто дев'ять дев'яносто, своя лінія. Розкладна миска для тварин, мінус п'ятдесят відсотків знижки по п'ятдесят гривень, знайшла ще ваги електронні по знижці і тример. Туалетний папір по шістдесят шість дев'яносто, сорок чотири відсотка знижки. І також дитячі підгузки Huggies, двадцять дев'ять відсотків знижки.